Колись я дуже хотіла в Америку, і це була для мене така рожева мрія. І, мабуть, все ж таки моя американка Тесла – це був такий один крок до її наближення. А потім я зрозуміла, що вона мені не світить, точно також, як і я їй, і я вирішила все ж таки бути ближчою до Європи. Тим паче, що в нових ДБНах у нас прописані стандарти заряджання CCS та Type 2. Саме тому я вирішила поміняти свій CHAdeMO на ось цей маленький перехідник. Тобто мені не потрібно ось цю дуру вже таскати з собою. По суті, зміниться те, що я зможу набагато швидше заряджатися, а саме приблизно в 5 разів. Тобто, якщо раніше, як ви бачили, моя Тесла може приймати там 46-47 кВт від 50 кВт зарядної станції, то на CCS я зможу це робити, точніше приймати вона аж до 250. Ну, зрозуміло, що це комфортніше вже в пересуванні, особливо між містами або між країнами, тому що я планую потім протестити цей перехідник у європейських країнах.
Тут у вас є плата і перехідник. Ось, а це майже те ж саме, але плата так.
Тільки вони в роз'єднаному стані.
І плата під'єднується до автомобіля. Тобто автомобілю дається команда, що ти вже знаєш, що таке протокол CCS, тобто ти дружиш з цим CCS. А це ми можемо просто повісити, да, на новорічну ялинку повісити.
Викинути? Ні, треба продати. Продаю <laughs> дорого. І ось ця плата, вона знаходиться десь ось тут, да, в автомобілі. А потім за допомогою цього маленького перехідника я вже можу користуватися CCS і приймати 250 кВт.
Саме так, до 250.
Ну і для того, щоб зрозуміти, чи є взагалі логіка в тому, я що роблю, я вирішила показати, скільки кіловат споживає авто із перехідником CHAdeMO, а потім порівняємо, коли вже встановимо CCS. Зараз я приїхала на 50 кіловатну станцію, тут є CHAdeMO, в мене ось такий величезний перехідник, і для того, щоб його активувати, вибач, будь ласка, міні, треба під'єднати спочатку до конектора, але треба мати сильні руки. Ось, і потім вже вставити в авто. Ну і кожен електромобіліст вже знає, що треба користуватися додатками тих зарядних станцій, до яких ви під'їхали. Отже, я розпочинаю зарядку. Чарівну кніпочку. Тому, як бачимо, авто може приймати тільки кіловат, це з рахуванням того, що зараз цей мінік заряджається на тип 2. І після того, як я поставлю цей ретрофіт і в мене вже буде маленький перехідник CCS, я поїду на станцію і перевірю, скільки ж тоді зможе приймати моя Тесла. Я сподіваюся, дуже багато. Ось так виглядає оця плата, яка буде потім читати протокол CCS. І знаходиться вона ось в цій лівій частині автомобіля. Зараз мені будуть її змінювати.
Ну а тепер залишилось перевірити, що на що я проміняла. Отже, я приїхала на високошвидкісну зарядну станцію, яка може видавати 120 кВт. Ну і по ідеї з моїм новим перехідником і новою платою я можу їх собі забрати. Тому давайте перевіримо. Отже, що треба зробити? В конектор CCS тепер ми вставляємо ось цей маленький перехідничок до упору. І ось цей синенький колір говорить про те, що машина готова попоїсти. Обираємо один з 12 додатків, які є в моєму телефоні. Зараз це зарядка Go to You. І ми бачимо в додатку, що є декілька конекторів. Я єдине не знаю, що таке віповська CCS2, яка коштує 13 гривень, тому що звичайна CCS2 коштує 10,99. А також бачимо, що є CHAdeMO на 50 кВт і Type 2 на 22. Ми обираємо звичайну CCS, тому що ми не віпи. Ну що, зарядка пішла. 57 кВт – це взагалі найбільша цифра, яку я бачила в своєму телефоні, щоб машина приймала, тому що мій максимум був 49 із CHAdeMO. Тому на питання, чи варто взагалі було щось змінювати, то, звичайно, варто. Я вам раджу, а зараз розповім про ціни і взагалі, що я робила. Мені змінили плату, витягнули чадемку і поставили протокол CCS, тобто машина тепер бачить DC-шку CCS 2. Сам ретрофіт, ось ця така плата, ви бачили на початку відео, вона коштує $600 з установкою. В цей комплект входить сама плата і робота, і налаштування там в комп'ютері. Там, коли ви бачили таким червоним екраном, квадратиком мій екран горівся, це значить, треба якісь зробити налаштування, щоб машина почала думати інакше. А сам перехідник ось такого типу, новий, він коштує приблизно там $400. Але мені повезло, тому що я є в групах тесловодів, і коли я написала, що шукаю такий перехідник, і мені людина продала його всього за $150. Я його перевірила, він робочий, так, він вживаний, він не новий, але, як бачимо, він працює. Тобто, ще раз вам дякую. Але якщо у вас немає цього чарівника, то не складно порахувати, що цей ретрофіт коштуватиме вам $1000. Що стосується заміни самого порту.
Тут же трішки інші цифри, тому що вони починаються від 3000 доларів до 3,5. Це залежить від моделі автомобіля та року випуску. Тобто у вас не буде оцієї оригінальної американської порта Tesla, тобто там вже буде європейське CCS та Type 2. Чи зручніше це чи ні, вирішувати кожному. Тут ще питання ціни, тому що 1000 доларів і 3500, ну, якщо чесно, воно так вагомо відчувається. Тому якщо у вас є кошти і ви не хочете просто заморачуватися з цими перехідниками, то, будь ласка, звичайно, можна робити. Хоча я дуже задоволена тим варіантом, який зараз є у мене. Робила я це з компанією, яка називається Доктор Ілон. Це партнери Tesla Park Service. Вони знаходяться на окружній Києва, а саме в торгівельному центрі «Атмосфера». Тому, якщо ви захочете переобладнати свою автівку, пишіть мені, я надам вам всі контакти. Зараз я приїхала на потужну зарядку 120 кВт від CCS Стока. Вона нова, знаходиться на Здолбунівській 7Г. Зручна тим, що знаходиться на величезній парковці Новус. І зараз я хочу протестити на ній свій перехідник CCS. Цікаво те, що тут є тип 1, CCS2, GBT і Type 2. Тобто на таких станціях вже чомусь не використовують CHAdeMO. Це говорить про те, що китайці настільки нас атакують, що, в принципі, Америка вже і не потрібна. Автомобіль у мене зараз заряджений на 27%. Ну що, дивіться, 110 кВт вона видає і пише, що я заряджаюся 740 кілометрів на годину. Це дійсно доказ того, що треба все ж таки ставити собі або порт, або міняти цей ретрофіт собі на CCS2. Ну, тому що так приємніше заряджатися. Тому, хороші мої, коли ви наступного разу будете казати, що електромобілі – це фігня, яка не заряджається, я буду показувати вам це відео, тому що, як ви кажете, майбутнє, яке буде наступати, воно вже наступило. І це прям дуже зручно, хочу вам сказати. Ну що, я заряджаюся рівно 10 хвилин, і за цей час я додала 87 кілометрів. Тому ера електромобілів вже настала, це дійсно вже 88. Ось, ну це зручно вже, звичайно, тому можна і подорожувати, і швидко заряджатися, вже 89. І вже не піліканіти, що електромобілі заряджаються довго. Тому всім по електромобілю і гарного вам чудового настрою.